Доброго дня, я Печенюк Артур, учень десятого класу Житомирського ліцею номер тридцять, також я вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Хочу представити вам проєкт, який має назву «Освітлення бомбосховищ під час війни в Україні», для, який був зроблений для Всеукраїнського біологічного форуму «Дотик природи». Росіяни мають технічну можливість дістати по всій території України. Немає жодного регіону України, який би не був під загрозою. У нас є Закарпаття, по якому був один обстріл, але це більш пов'язано не з тим, що вони не можуть де дістати. Просто вони там не знайшли достатньо цілей для обстрілів, але це можна змінитися в будь-який момент. Саме тому для бомбосховищ по всій Україні потрібне освітлення. Тому пропоную до вашої уваги вирішення даної проблеми наступним чином. Ми можемо використовувати перископ. Принцип дії перископа дуже простий. Труба, на обох кінцях якої закріплені дзеркала, нахилені щодо осі труби на сорок п'ять градусів для зміни ходу світлових променів. У звичайному перископі для зміни ходу світлових променів використовують дзеркала, але ми розуміємо, розуміємо, що при вибусі дзеркала лопнуть та освітлення пропаде або буде, але в кілька разів гірше. Тому, на нашу думку, найкращий варіант вирішення проблеми з лопанням дзеркал – замінити їх на сильно світловідбиваючий метал. Та ми зробили макет даної конструкції. Всі потрібні матеріали для створення макету – це фанера, саморізи, цвяхи, сильно світловідбиваючий метал та силікон. Для початку було зроблено всі необхідні заміри та випилено необхідні деталі. Далі ми, приклавши наші деталі одне до одного, бачимо, що всі розміри підходять і ми можемо починати з'єднувати їх між собою. Для початку з'єднуємо основи з частин вигину, потім ми робимо ті самі маніпуляції, але вже з іншою частиною вигину. Потім нам треба прикріпити заздалегідь випилені основи з фанери. Також нам потрібно під кутом сорок п'ять градусів поставити наші куски металу, аби вони відбивалися світло, та закріпити їх на силікон. Далі так само з допомогою цвяхів прикріплюємо другу сторону. І ось наш макет вже готовий. Також ви можете побачити все по картинках. Спочатку це була розмітка деталей, далі випилені необхідні деталі, кріплення деталей та готовий макет. Експеримент для підтвердження того, що метал також може відбивати світло та створити повністю нормальне для людини освітлення. Зараз ви можете побачити на екрані відео е, того, що якщо закрити рукою освітлення, ми не будемо нічого бачити. Потім можна з допомогою дзеркала пустити сонячний зайчик та спрямувати освітлення для нашого перископу. Спрямувати прямі промені наші дзеркала та побачити результат.
Як ми бачимо, якщо ми закриваємо або відкриваємо світлові промені, змінюються люкси на пристрої. Висновок. В роботі був запропонований спосіб освітлення бомбосховищ з допомогою вдосконаленого перископа, в якому дзеркальця були замінені на шматки металу. Такий вид освітлення має також додаткову функцію, адже виконує також роль вентиляції. Дякую за увагу.